Доброго дня, мене звати Коцибан Олександр Віталійович, я лікар-психіатр, працюю в лікарні Святого Мартина в місті Мукачево. Сьогодні ми розглянемо таку тему, як шизофренія. Що таке шизофренія? Шизофренія – це поліморфний психотичний розлад або група психічних розладів, які характеризуються певними ознаками. До цих ознак можуть відноситися маячення, галюцинації. Галюцинації зазвичай можуть бути зорові, слухові, тактильні і так далі. Може бути ще сукупність деяких симптомів, тобто цьому захворюванню можуть передувати такі захворювання, як або симптоми, схожі до депресії, обсесивно-компульсивного розладу, панічних тривожних розладів, генералізованих тривожних розладів. Зазвичай воно проявляється в молодому віці, в юнацькому віці, тому розрізняють декілька типів або форм шизофренії. Тобто є ювенільна, грубо кажучи, юнацька шизофренія, гебефренічна, кататонічна, проста форма шизофренії і найскладніша з цих всіх – це параноїдна форма шизофренії. Параноїдна форма шизофренії характеризується, ключовим словом є це параноя, тобто це нав'язливі думки, надцінні ідеї, маячення, які спостерігаються у людини, у живого суб'єкта і можуть нести як небезпеку для самого пацієнта, тобто для, для самої людини, так і для оточуючих. Тому це захворювання досить а, серйозне і потребує лікування вузького спеціаліста, тобто лікування у спостереження, лікування, корекція лікування в лікаря-психіатра. Що робити близьким та рідним або родичам, якщо вони запідозрюють, наприклад, ознаки даного захворювання? Не соромитися, це саме головне, звернутися, не боятися, звернутися до спеціаліста, щоб дав адекватну, коректну рекомендацію і відкоригував лікування, тобто призначив ліки, нейролептики, антипсихотики, можливо, антидепресанти, якщо вони потрібні, дивлячись, яка форма даного захворювання. Фактори ризику, які можуть викликати дане захворювання, це можуть бути як генетично детермінований фактор, тобто спадковість даного захворювання, може бути дофамінова теорія, грубо кажучи, порушення певних дофамінових, дофамінової провідності в організмі людини. Це одна з теорій, яка може викликати. Плюс потрібно з інструментальних методів обстеження, наприклад, при Ем Ер Те можна побачити зменшення підкірки і так далі, тобто дивитися інструментально на знімку, на ка те або на Ем Ер Те, дивлячись, які йдуть потовщення чорної речовини головного мозку. Ще одна з теорій – це може бути як психологічна або психосоціальна, тобто в середовищі, в якому перебуває сама людина. Зазвичай ці люди часто піддаються насильству, і це може так само провокувати от виникнення даного, даного захворювання. Але це рідше виникає, ніж Дофамінова теорія, тобто яка може викликати дане захворювання. Ну і саме основне – це генетичне. Це саме основний ключовий момент. Чи нормалізується стан, чи покращиться стан пацієнта, якщо він буде приймати ліки? Звісно, так. Тобто, якщо людина буде приймати ліки, цей стан і певні ознаки психотичні і включені, які є в даному захворюванні, можна буде купірувати, тобто зменшити. І при цьому людина буде себе почувати добре і плюс працювати з психологами, психіатрами для того, щоб був психологічний супровід і так само лікар-психіатр, який буде спостерігати, давати рекомендації для того, щоб пацієнта адаптувати у соціумі, тобто в середовищі.